2 роки назад за георешітку ніхто почти не знав. От реально, от подумайте, от ви знали 2 роки назад за георешітку? Ні, звісно. От я її, бачите, через TikTok всім вам доніс, розказав, що є такий класний матеріал, місто, аналог бруківки, бетона, наскільки він легший виходить у використанні, як наскільки легше з ним можна працювати. От георешітка, да, це ж наше українське оце виробництво, витримує легкову машину, джипа, буса. Джипа, буса, якщо КАМАЗом проїхати, теж можна, в принципі, по ній. Тобто, ну, це така, знаєте, більш для домашнього використання. Якщо вам треба десь на виробництво, на підприємство, чи якісь просто парковку, еко зробити парковку десь біля якогось супермаркету, біля офісної будівлі, тоді буде вже польська. У нас теж вона є. Отам вона лежить, зразки, вона витримує нагрузку до 1000 тонн на квадратний метр. Тобто це мільйон кілограм, представляєте? Мільйон, мільйон кілограм на квадратний метр. Да, вона витримує таку нагрузку. Є всякі там сертифікати якості, відповідності. Тестували її. Ну от. І можете і таку теж замовити. Там уже по ціні пишіть, дзвоніть, я вас орієнтую. А наша українська 135 гривень секція 60 на 40. Тобто відправка нової пошти абсолютно по всій Україні. Якщо ви в Житомирі, можете заїхати і забрати самовивозом. Але по попередній домовленості. Тому що вона приїхала, уїхала, сьогодні вроді там лежить 20 пачок, сьогодні замовили, там уже немає. Там завтра приїхало 10 пачок, чи 30, чи 40, теж вроді лежить там тиждень. Тут раз приїхали і забрали. Тому пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.